Так, всім доброго дня. Це нове відео на YouTube каналі ПАТЕЛЬНЯ. І зараз ми з паном Олександром знов таки за його гроші летимо в Луцьк за Форд Сієрою, задній привод, обірваний вихлоп, треба сторгувати до 500. Як думаєте, получиться чи не получиться?
З 800.
З 800 до 500. Коротше, давайте, це нова серія, тут буде дуже багато цікавого, того не переключаємося, погнали.
За 300 гривень виходить дві машини.
Форд Сієра, отак от виглядає. Такий гарненький. Дрифтували на ньому, хлопці? А чого на зиму не лишаєте? Він мені значить.
Отаку беху хочемо як вас взяти, а?
Ну я беха?
Можемо махнути.
Да. Ні, то не ви. Хлопці, не повірите, я починав з Ford Sierra. Тільки в мене була купешка. Рік тому. Рік тому. Ні, я більш до них не вернусь. <laughs> Така вона по стану. Дьорни капот. О, теж на ФСОшках, як в мене. Йоп. Олдис помнять.
Води нема.
А чого?
Вчора злили, бо там вода. Сьогодні мінус 2 буде.
А воду взяли? Прекрасно. От такий він по кузову. Води в моторі нема. Новий карбіратор. Газ є, да? Ні, ну виглядає непогано, в принципі, в цілому машина. Зараз будемо роздивлятися її детальніше. Так, в нас йде запуск. Я бачу, паук є, а далі, походу, взагалі нічого нема. О, давайте, запуск. Нова каністра. Хлопці професіонали, я бачу. Нас не робить ніхуя, да? Не заїбісь, він перетроє трошки. Та, глуши її.
З датчиків нічого не робить.
Ну, спідометр робить?
Спідометр робить.
Спідометр робить, тахометр ні. Температура працює і бак працює.
Ти в неї багато грошей вклав, да?
Там пізда, Вадим.
Ну трошки порогів нема, да.
У мене ціленька.
Ну,
Ну, лонжерони на місці.
важна штука, до речі.
Що сказати? Тільки пороги. І підвіски більш-менш.
Ну, нормальна бричка. Ой, бля. Так, щоб всі знали, оцей Ford Sierra не приїжджайте дивитися. Машина була бита. Показую, дивіться. Шпакльована. Шпакльована. Видно, да? Все, хлопці, все, дякую, ми поїхали.
Так, в нас тут хлопці думають, ми запропонували їм якихось 400 доларів за неї. Цей хуйло, блядь, не хоче мені платити гроші, блядь, за мою роботу вообще. Блядь, поки що ждемо, якщо вони за 400 її віддадуть, я буду самою щасливою людиною. Так, починається план. Опа, опа, опа.
За 500 візьмете?
За 400 це вже край.
Ні, мужик, не цікаво за 500 вообще.
Скільки робити її?
Ну накинь ще
Дивись, вот.
Та ні.
полп'ятої той каністру.
Та нащо нам так? Що, давай 400 баксів ми забрали. Ми зараз самі привозимо воду.
Блядь. Да, ми типа, все, ми вас відпускаємо, ви нам техпаспорт.
Все.
Що там, доручення чи що у вас по доках є?
Вообще нічого.
Нічого, техпаспорт?
Да.
Ну, окей, хоч щось, блядь.
Ладно. 400 баксів ми поїхали.
Тим більше, якщо нема доків, блядь.
Все, тримай.
Та якщо за 400, то може я собі її зроблю.
Ти що, гониш? Навіть скільки вкласти?
Ти що, тобі знаєш, скільки ще робити? А зараз ще знаєш що? Бачив цей закон? Бачив закон, да? Про 5-7 років на четвертий штраф без водіння без прав.
Ну, то не четвертий.
Чи на третій?
Другий.
Третій?
Перший штраф 3400, другий
Ні. Другий більше грошей, а на третій получив, на третій.
40. 40. Ні, 40 тисяч і плюс це на другий.
Коротше, дивись.
О, 400 ми забираємо.
Ти собі можеш чимось зайнятися нормальним в житті. Ото хуйня, то не, ну, тобі в неї вкладати і вкладати. Зараз зима піде, в тебе постійно будуть отйобувати свічі. Я тобі гарантую, як людина, яка машинами займається.
І ти з нею не будеш їбатися.
Тобі кожен день зливати, заливати воду. Бачив ціни на паливо, в тебе газу там нема. От те, що нема ГБО, це піздець, як хуйово. ГБО прям потрібно там ГБО.
Все потікати.
Да. Вот, дивись, дивись, гроші.
Та все, що ти?
І так, даний екземпляр змогли купити бідні люди, які будуть страждати за 400 доларів, і щасливі люди, які продали. Гроші. Ну, ви дебіли, надо на капоті. Ну ладно, окей, все, пізно.
Та можемо піти сфоткати.
Да. Ні, просто надо для приличия.
Переснімав.
Ні, не можна.
Давай переснімав.
Це просто традиція. Все, вітаю тебе, більш не їбись з нею. Так, техпаспорт дав, ключ дав, вітаю тебе, будеш їбатися з нею.
Все, хлопці.
Хлопці, заробляйте бабки. Заробляйте бабки. Вам надо движитись. Вам надо движитись.
Ти на Бесі, кстати, поїдеш туди, ні?
Все.
Якщо туди.
Туда?
Да.
Туда? А що, я не хочу.
Там графіка дальше, ну, щось типу такого, як тут.
Дивіться.
Да, там дальше глушитель лежить з лівої
Трава. Да.
А бампер десь теж?
сторони.
Просто на дорозі.
Бампер в другій стороні, він за автобазаром.
А ти можеш в Телеграм метки поскидувати?
Так?
<laughs> Добре. Скинеш йому в Телеграм метки, ми
Ні, дивись, дивись, можна?
Значить так, ми в...
За 400 доларів.
Да, ну попались неопитні, ну чуть-чуть так. Я надіюсь, вам подобається відео. Ми продовжуємо, будемо продавати її.
Кстати,
Так, ми знайшли трубу, з пацанами попрощались, взяли іншу 39-ку і приїхали за трубкою. Труба, от вона лежить, да, красуня. Зараз грузимо 39-ку і завозимо. До речі, народ, бачите, яка класна якість? Знаєте чого? Бо от мій старий айфон, оце мій новий айфон. О, Саня грузить трубу.
От. Але тут прикольно, тут хлопці ці літали на тому сієрику. Так, айфончик в мене вже сідає, але ця корчилига майже добралась додому. Залили воду. І вона навіть кудись питається їхати. А я їду на іншій корчилизі. Не знаю, чи вона була в відео, так, да, була. Пам'ятаєте, це 39 за 2300 доларів, а це Форд Сієра за 400 доларів. Приїхала на гаражі, зараз будемо її кидати тут.
Я на підсосі був.
А, ну буває. Вставочка до серії. Значить, Фордік вчора в нас оглядали. Оглядали та не купили. Не знаємо чого. Типу, його навіть на підйомник заганяли, дивилися за 600 доларів без торгу. Не взяли. Але сьогодні будуть оглядати беху. Ну, по логіці подзвонили, сказали, що хочуть оглянути. Я її намив. Тут в неї було здерте, я її ізолентою заклеїв. Тут вже, блядь, коти йобані полазили. Мене не було пару хвилин. Вони вже залізли на неї. Вот, красивенька така, почищена, помита. Жду, поки наберуть, і поїду показувати. Теж вам щось підзніму з того. Отака красуня зараз стоїть в мене в дворі. Да? Підготовлена до продажу. Блистить, намита, налачена, колеса натерті. Салончик поліролькою натертий. О, та ти що, яка бомба. Отак от виглядає. В цілому, я вважаю, шикарно. Зараз за хвилин 10-15 будуть покупці, бачите, ці розводи охуєнні на капоті. То я так молодець помив. В принципі, от машинка готова до продажі. Намита, накрашена. Ждемо. Так, бумер проданий. Да, не так, як я хотів, звісно, по грошах. Але, в принципі, ми на ньому навіть заробили 200 доларів. І ще плюс рульову рейку зараз продамо, ще сотку заробимо. Проданий за 4300. На цьому, в принципі, все. Продовжуємо будні перекупів, будемо щось шукати. І так, у нас новий день, нове життя. Зараз по автопідбору дивимося BMW E90 і після цього зразу ж шукаємо нову машинку. Сьогодні є три машини, дві з яких йдуть нахуй. Ну, і одненька, хорошенька, за 130 км від мене. Але, як ви розумієте, їхати так далеко нема бажання, того будемо щось вицепляти по Луцьку. По машинах, значить, в нас BMW E20 Е39, Е46 і Mazda 6. І ще одна Е46, яку б я хотів би сьогодні теж глянути. Так що ждемо. Так, машинку ми глянули, зараз їдемо дивитися 46-ту BMW для мене. Мать, приїхала каструля. Добрий день. Це ваша каструля? Що ви її продаєте, да? Я типа не дивився на неї уважно, того я не знаю, її би помити, блядь. То не видно. Пізда, пізда. Родна краска, зараз прибор вийде. Не, серйозно родна? Пахне болотом. Пизда, нахуй. Ой, бля. Да, конечно. Моментів дохуя. Та я вже понял, бля. Трошки. Хороша. І резина хороша, да. Ну, я зимова, ти казав. Йо. Я то думаю, що ти її продати не можеш. Я, да. Лах, ебать. ОБД роз'єм класно висить, мені подобається. О, це мотор, да? Карбюратор вроде, да? А, інжектор. Ну, на бензині, да. З дизелем, по-моєму. Там три бака в тебе. Да, у нас тут є такі поролоночки. Да. А ну дай ключ. Заведемо її, послухаємо. Гиркання. Г, г, г. Це що було? Ну, там нема апарата, да? Добре. Мотор у нас робить, в принципі. Буде, сука. Блядь! О! Окей. Не робить стабілізація взагалі. Горять помилки по фарах.
Стабілізація, кстати, оцього лежить датчик.
А, датчик треба міняти, поняв. Трошечки димить. От така вона, от така, хуй я знаю. Давай будемо чесно. Яка крайня ціна? 4. 4 крайня? Щастя, здоров'я. Ні, це піздець за 4. Присідаємо на отакий агрегат і будемо летіти в місто, не місто, в село перед Рівнем, дивитись BMW E30, зимовий корч. Так, ми вже заїхали. Нашого ще немає, він тільки виїжджати буде, ми швидко доїхали. Коротше, ждемо його. Приїхала наша беха 30-очка. Ну, з виду просто вогонь. Бля. Виглядає ідеальненько. Невеличкі. Тут трошки вкраплення є. Бампер тут такий. Ну, в принципі, вона виглядає на вихлопі, бурчить. Кольор гарний. Що, двері не закриваються нормально? Чи що? Резина називається Classic Lux.
Дивитися ціну.
І от салон.
Порогів нема?
Ні, дивись на пороги, то ж не пластик стоїть.
Та да, то ж треба знизу дивитися. Зараз я весь обійду кузов, подивлюсь, наскільки все печально. Не закрашені красиво. О, якась хуйнюшка йде. Шпаклі багато, да. Шпаклі на ній багато. Бать, вона малесенька ще в додачу. Такий салон трошки вернулися, але
Але трохи на ній
непогано виглядить. Ладно. Капотний простір виглядає як у всіх. Якщо ви пам'ятаєте, за 500 доларів виглядало гірше. Все, хватить! Не димить. Не димить, але тут трошки мені не сильно нравиться. Бачиш, чуєш цей звук? Клапанця то стукає якийсь.
Ні. Гляньте на сапуни знімає.
Ну, кришку притягує.
Нормально.
Видергни щуп. Дніще ще є, але у нас підлога мокра. Водійську видно, да? Видно. Циліндрик, я не бачу. Там защита! У нас з багажника тікає хтось. Окей.
Я тобі скажу, вона ще цікавіше їде, ніж це.
Вона Ж народ, а в нас включення з моєчки, а знаєте чого? То, що на машинку їде клієнт. Виставив я її за 1800 в TikTok. Зараз людина за 1500 летить до нас. Ми її миємо, прибираємо, красиво робимо. І я включу відео, коли він вже приїде, покажу, як він її буде дивитись, і чи купить, чи не купить, невідомо. Так, BMW в нас повністю оглянули. Зараз перераховуємо гроші, розраховуємося, і бешечка продана за 1500. Так, грошики йдуть до нас. Зараз ми їх перерахуємо і будемо двигатися. І так, в принципі, все. З хлопцями розрахувалися. Зараз я їм віддам титанчики. Ну, бо я віддаю повністю машину зі всім комплектом. Так проще продати. Малишечка мені понравилася дуже. Якщо вам понравився відос, ставте лайки. Підписуйтесь, це ще не кінець. Зараз ще дещо розкажу вам. Брат, цікава твоя реакція. Знаєш, за скільки купляв?
Скільки? 1450.
1150.
Перекупи, бля.
Сука, перекупи заїбуть. Ми його так довго мусолили, так довго торгували, щоб ти розумів. Ну але вітаю з покупкою. Все. Ні, машина достойна, ці гроші вона оправдає. Тип, я вважаю за ці гроші клас. І дісочки ми теж віддаємо. А тепер відео все. Всім дякую за перегляд. Пока. Ну все. Газани очень сильно! Все, машинка продана. Машинка уїжджає в Львів. За 1500 була продана. Хто не встиг, хто опоздав, машина реально дуже достойна. Хлопцям удачі. Ух, убійці, просто убійці.
Sei muito bem dessa mina, a peça nós já conhece. Sei muito bem dessa mina, a peça nós já conhece. Ela pode, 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 ela.
І так, народ, все, наша серія на цьому закінчується. От ми купили BMW e30, купили її за 1500 доларів. Я вважаю, варіант непоганий, з власником зв'язався, нам вишлють доручення скоро, десь на тижні. Він сам з Шацька, це його машина давним-давно була. Тут у нас поміняний мотор. Тут колись стояв 1.8, його виняли, вкинули блок від 1.6, розточили і зібрали назад. Цей власне тіпуля, якого ми купляли, його власне настраював інжектор цей, щоб він нормально працював, але він досі нормально не працює. Інколи переливає трошечки, держить 1000 холостих, хоча холості мають бути десь 800-700. Так що, в принципі, покупка, я вважаю, класна. В наступному відео ми її обов'язково продамо. На цьому все. Всім дякую за перегляд. Підписуйтесь на канал, ставте лайки і підтримуйте україномовний контент.